Як ми вже повідомляли у попередніх випусках новин, минулого тижня нафтогазовидобувне управління «Nadvirnaнафтогаз» на своєму найперспективнішому Микуличинському родовищі здало в експлуатацію нову газліфтну компресорну станцію. А вже цими днями фахівці, які обслуговують станцію, відсвяткували новосілля у сучасному європейського типу службово-побутовому комплексі, збудованому на висоті тисячу дев'ять метрів над рівнем моря.
Тепер сорок чотири працівники, які цілодобово обслуговуватимуть об'єкти Микуличинського родовища, будуть проживати у спеціально облаштованому містечку. Тут створені всі необхідні умови для повноцінного відпочинку і покращення праці людей. Сучасні кімнати, санвузли, їдальня. Є також інтернет і телевізори. Цей комплекс розташований на висоті тисяча дев'ять метрів над рівнем моря і органічно вписався у мальовничий карпатський краєвид.
Ми бачимо, що працівникам Укрнафти створено всі необхідні умови для праці. Зокрема, знаходимося біля житлового службового комплексу, де є їдальня прекрасна, відпочинкові кімнати. І приємно те, що керівництво ПАТ «Укрнафта» і ен ге ве у думають про людей, створюють їм необхідні всі необхідні, всі необхідні умови, а потім вже можна і питати відповідно за, за їхню працю.
Комплекс такого високого рівня на Микуличинському родовищі буде першим у ен ге ве у «Nadvirnaнафтогаз». Вартість проекту близько вісім мільйонів гривень. Кошти на його реалізацію виділила «Укрнафта». За словами директора ен ге ве у «Nadvirnaнафтогаз» Володимира Чуприни, цей службово-побутовий комплекс для нафтовиків побудовано на найбільшій висоті в Україні. Біля нього чергуватиме машина, яка довезе бригаду чи окремого працівника до необхідної свердловини, об'єкта чи бурової установки. Це, без сумніву, посприяє комфортнішому проживанню нафтовиків, дасть їм змогу проводити свої робочі дні і вільний від роботи час у зручних приміщеннях комплексу. До цього вони проживали у вагончиках, котрі випущені ще у вісімдесятих роках минулого століття.
Сьогодні ми десь підходимо до, на вашому об'єкті до цих умов, умов праці, наближених до європейських. Дай Бог, дай Бог нам добитися іще в двох інших напрямках. Це гідна європейська заробітна плата і умови охорони праці. Вони нас також де, де в чомусь, тому що вони нерозривно зв'язані з видобутком нафти і газу, з підняттям е, виробничих показників. Але це якраз той, цей об'єкт, який приведе до того, що ми Nadvirnaнафтогаз будемо мати деяке збільшення видобутку сировини.
Як розповіли журналістам керівники ен ге ве у, тут проживатимуть працівники підприємства, які вахтовим методом цілодобово обслуговуватимуть об'єкти Микуличинського родовища. Опалюється службово-побутовий комплекс від власної автономної котельні. Територію навколо нього і схил, розташований поряд із горою, викладено бетонними плитами. Вибране під будівництво місце між селами Микуличин Яремчанської міської ради та Вижній Березів Косівського району дозволило без шкоди для довкілля спорудити цей службово-побутовий Комплекс. І хоча у цих місцях на темпи будівництва негативно впливають часті дощі і шквальні вітри, а скельні породи важко піддаються землерийній техніці, завдяки професіоналізму і самовідданості робітників та інженерів комплекс був зданий вчасно і в належній якості.
Я хочу подякувати керівництву ПАТ «Укрнафти» за добру співпрацю між Яремчанською міською радою і ПАТ «Укрнафти». Вклад в соціально-економічний розвиток є надзвичайно великим ПАТ «Укрнафти». Це е, хочеться відмітити про те, що ми далі працюємо з керівництвом ПАТ «Укрнафти» щодо прокладання е, центрального газопроводу в селі Микуличин. Е, і є відповідно розроблений проект, і надіюся про те, що ПАТ «Укрнафта» буде фінансувати прокладання цього газопроводу е, в село Татарів, е, селище Ворохта, е, село Яблуниця, село Поляниця. Кількість близько шість мільйонів гривень було виділено для того, щоб прокласти газопровід з мікрорайону Ямна до села Микуличин. Ведеться далі добра співпраця і надіюся про те, що далі буде фінансування щодо прокладання цього газопроводу. Один мільйон гривень ПАТ «Укрнафта» виділила для такого соціального об'єкту, як будинок культури в селі Микуличин. Зараз роботи йдуть і на слідуючий рік так само вірю, що будуть виділені кошти для того, щоб добудувати будинок культури в селі Микуличин.